Вітаю! Ну що ж, давайте вирушимо у неймовірну подорож туди, де сувора велична природа дивним чином поєднується з магією, а стародавні легенди оживають. Але не в книжках, а в музиці. Це буде історія про музику фьордів, справжня, знаєте, норвезька казка.
Просто уявіть собі цю землю, де полярне сяйво розливається по небу всіма можливими кольорами. Це Норвегія. Країна, що стала колискою для незліченних міфів і, звісно, надихнула на створення справжніх шедеврів.
І ось наш перший розділ «Країна казок та легенд». Бо щоб зрозуміти музику, про яку йтиме мова, потрібно спершу почути тишу гір і шепіт лісів, з яких і народилися всі ці історії. Саме цей міфічний світ і став джерелом натхнення для нашої розповіді.
Колись давно норвежці бачили магію буквально у всьому. У мерехтінні фьордів, у глибоких тінях вікових лісів. Вони щиро вірили, що світ людей і світ духів існують десь зовсім поруч, і що одна випадкова зустріч із якоюсь дивовижною істотою може перевернути все життя.
Тож, хто ж там жив у цьому світі? О, кого там тільки не було! Грізні тролі, які ховалися десь у горах, загадкові ельфи, злі чаклуни і, звісно ж, добрі мумітролі. Уявляєте, цей фольклорний всесвіт був просто неймовірно багатим. І не дивно, адже він народжувався довгими-довгими зимовими ночами в уяві людей, оточених абсолютно дикою природою.
Добре, а тепер другий розділ «Музика душі народу». От як перетворити всі ці легенди, сам дух цілої нації на музику? Це ж надскладне завдання, але воно виявилося під силу одному композитору. Тому, хто зміг почути мелодії у свисті вітру та шумі водоспадів.
І це, звісно, Едвард Гріг. Композитор, який не просто писав музику. Ні, він ніби слухав саму Норвегію. Він так майстерно вплітав у свої твори народні мотиви, що міг передати і суворість пейзажів, і неймовірну теплоту людської душі.
І його найвідоміша робота назавжди, просто назавжди поєднала музику з однією з найвеличніших норвезьких історій. Гріг написав музику до п'єси Генріка Ібсена «Пер Гюнт» і цим самим вдихнув у неї абсолютно нове звукове життя.
Розділ третій. Мандри Пера Гюнта. Так хто ж він такий, цей герой? Давайте разом прослідкуємо за історією його дивовижних, а часом і дуже небезпечних пригод.
Пер Гюнт. Він звичайний сільський хлопець, який одного дня залишає рідний дім і вирушає у величезний світ. Навіщо? Щоб знайти щастя і, мабуть, самого себе. Це ж вічний сюжет про пошук власного шляху, знайомий, напевно, кожному.
І куди тільки не заводить його ця подорож. Вдома, в рідній Норвегії, він стикається з тролями в печері гірського короля. А потім бац, доля закидає його далеко на схід, до спекотних пустель, де його розважає прекрасна танцівниця Анітра. Від темних холодних печер до сонячних оаз. Тільки подумайте, який неймовірний контраст.
Але поки наш Пер Гюнт блукає світом у пошуках пригод, вдома розгортається зовсім інша історія, не менш драматична. Історія про неймовірну вірність і терпіння.
40. Просто 40. Це ж не просто цифра, правда? У нашій історії це число символізує ціле життя. Ціле життя, проведене в очікуванні.
Саме стільки, цілих 40 років, його наречена Сольвейг чекала на нього. Уявляєте, вона ані на мить не втрачала надії, що одного дня він таки повернеться додому.
І ось саме тут геній Гріга розкривається наповну. Він узяв цей глибокий сум Сольвейг, її незламну надію і перетворив їх на чисту музику. Пісня Сольвейг – це така мелодія, в якій звучать цілі десятиліття кохання та очікування.
І наш останній розділ – безсмертна спадщина. Тож як саме фольклор, література та музика змогли так дивовижно сплестися в єдине ціле, яке продовжує жити й досі?
Дивіться, як все склалося. Все почалося з давніх народних міфів. Потім у 1867-му Генрік Ібсен надав їм геніальної літературної форми у своїй п'єсі «Пер Гюнт». А вже у 1875-му Едвард Гріг вдихнув у цю історію музичне життя. Ось так і народився безсмертний твір, що об'єднав одразу три великі мистецтва.
Музика Гріга доводить нам, що мелодія – це набагато більше, ніж просто супровід. Вона може зберігати культурну пам'ять, передавати найглибші почуття і розповідати цілі історії без єдиного слова. Історія Пера Гюнта та Сольвейг залишає нас із цим питанням: як, ну як одна єдина мелодія може вмістити в собі історію цілого людського життя?